Love this. Love this. Cool. Okay.
Усім привіт! Неймовірно щаслива знову і знову казати вам, що офіційний фан-клуб Євробачення в Україні OGAE Ukraine знову на зв'язку. А маю я цю змогу завдяки мужності і сміливості наших захисників та захисниць, працівників ДСНС, електриків, волонтерів і усіх, хто зараз допомагає нам вистояти і перемогти у цій війні. Сьогодні під наше пильне око потрапить представник Бельгії на цьогорічному Євробаченні і допоможе нам визначити, фінал це чи не фінал, неймовірно прекрасний і талановитий виконавець, чудова людина, і я це точно знаю, учасник минулорічного нацвідбору від України Michael Soul. Взагалі, історія Бельгії на Євробаченні дуже тривала, адже вперше ця країна взяла участь у 1956 році, уявіть собі, і в цілому Бельгія брала участь в Євробаченні вже 59 разів. Однак перемогу вдалося здобути Бельгії лише одного разу, 1986-го. Хто зна, можливо, саме цей рік знову принесе перемогу Бельгії. Тож, Майкле, чекаємо на твою думку, що то може бути перемога чи не може.
Привіт, друзі! Це Michael Soul. Мені дуже приємно бути з вами. Для тих, хто не знає, я, як ніхто, мабуть, пов'язаний з Євробаченням, тому що я приймав участь мільйон разів. <laughs> Я приймав участь у нацвідборі на Євробачення у 2022 році від України.
Tell me what you feel when your demons come, all they shut you down, force you to disguise, heal your consciousness. Close your eyes, you're not.
Також я приймав участь у Євробаченні, у нацвідборі на Євробачення від Білорусі з піснею Under Wicked Sky. So much drama. <laughs> З піснею Human Eyes.
Under wicked skies, we need a, we need a.
Також я приймав участь у складі дуету, і ми співали Turn around, turn around, if you're hearing my voice from my broken heart.
3 days later.
Також я створив багато пісень для дитячого Євробачення і підготував Це були і у 2021 році Даріна Зінченко від України, і Маша Єрмакова від Білорусі.
Як абраць мне адзіны шлях на
Що я зможу з цим сама зробити я.
І також я був бек-вокалістом в гурту Na'vi Band у 2017 році в Києві на Євробаченні. Тут повинно з'явитись відео, де я кричу «Уа!». <laughs> Тому хто, як не я, може сказати вам, хто повинен перемогти на Євробаченні? Хто, як не я? Але, якщо чесно, дивлячись на все те, що я зробив на Євробаченні, саме я не повинен <laughs> цього робити. І, якщо що, то я хочу попросити вибачення за свою українську мову, тому що я родом з Білорусі, я намагаюсь, я вчу. І, якщо чесно, для тих людей, хто пам'ятають мої інтерв'ю у 2022 році, коли я приймав участь у нацвідборі на українській мові, я хочу, щоб ви дали мені бали за мою українську мову у коментарях. Так, що, друзі, Gustaph, Gustaph, Gustaph з піснею Because of You. Such a good song. National Final Performance. <gasps> Це, мабуть, буде наживо. Oh, I love this. I love this.
And when the world got me going crazy, I'll carry on. And it's all because of you. Because of you.
<gasps> Ну що, він співає? Це live.
It's alive!
І він співає. В нього дуже такий цікавий тембр голосу, і мені це подобається.
Come on! Remember when they
Come on! Love this. It's like, коли ти намагаєшся заспівати щось, але розумієш, що це ти не зможеш цього зробити.
Just do it for your love.
Ти перевзуваєшся. І він, мабуть, хотів довгу таку ноту зробити. І, мабуть, з мелізмом, ну, там Come on! Щось таке, але він відчуває, що він нервується, і він такий Come on! <laughs> Love this. Love this.
When they told us you're not good enough,
<gasps> Girl, this look. This look. I mean, disgusting. I can't smell it. Я не дуже вражений тим, що він на себе вдягнув, але мені дуже подобаються ці black girls in the background. Oh my goodness. Вони неймовірно красиві.
and you came into my life and you changed my
Oh. For the love of God, this outfit is ugly.
a bit harder than yesterday. 'Cause life is too short and we sure got to celebrate.
Yesterday.
Hey! And when the
Він дуже круто співає, але він, я так розумію, що він не молодий, тому що в нього дуже багато ботоксу тут. І він такий, розумієте, як він на вайбі, він крутий, він намагається бути, ну, таким стильовим, але він. No.
world got me going crazy, I carry, and it's all because of you.
Але він співає.
Because of you. Remember when they tried to break us?
Hi, gay!
Look at us now. You told me the right thing at the right time. You got me feeling wild.
Drag queens. Like Vogue.
See, now I love myself much more than I did yesterday. 'Cause life is too short and we sure
Це все мені дуже нагадує. Мабуть, не всі знають про те, що в Америці є шоу RuPaul Drag Queens, і там є RuPaul, і в нього є декілька треків, які дуже схожі вайбом на це. The realness, the realness, the realness. Мабуть, хто знає, це дуже нагадує мені це все. Тому що тут багато LGBTQ+ representation. І він такий, ну, якщо чесно вам сказати, він співає, але це не цікаво. Якось, ну, це прикольна вайб, ти-ти-ти-ти-ти, але він це не продає своїм фейсом.
In a while. See, now I love myself much more than I did. And it's all because of
Ah, I love this. В нього така цікава манера.
Because of you.
Yeah!
Well, because of you. Come on.
We need higher.
Because of you, I keep
I'm just waiting for something like, yeah! Let's go. No.
going crazy. I carry on because of you.
Yeah! Cool. Okay. Розумієте, про що я? Я це відчуваю десь. Я не знаю, де я відчуваю це. Я знаю про те, що як це повинно бути. Я очікував на цю ноту, тому що, ну, розумієте, тут повинна бути якась кульмінація, щось таке, ну, вокальне дуже круте. Але він мог би зробити more complicated run, like, I don't know. <laughs> Зоя Віксельштейн.
Я помню первый suit, когда мне было 18 лет, мой job interview suit, он у меня еще он есть, просто as fun to remember.
That's me today.
I will carry on, and it's all because of you.
Yeah!
Because of you. Because of you.
Що я можу сказати про цей перформанс? Я можу сказати, що він співає, дуже добре співає. В нього є ця vocal presentation, і він це робить дуже круто. Але він, ну, я так розумію, йому десь 35, мабуть, років. Десь так. Мабуть, 40. <laughs> І в нього є опит, в нього є досвід. В нього є досвід, він може це зробити круто на сцені Євробачення, але в нього нема personality. І цей outfit просто щось. Я не можу на це дивитись. Йому потрібно змінити костюм. Тому що, якщо чесно, десь схоже відчуття в мене від гурту "Творчі". Я дуже поважаю гурт "Творчі". Я закоханий у гурт "Творчі", але в них є круті костюми, в них є крутий stage presence, але їх пісня не така вокальна. Якщо поєднати їх together, Розумієте, це було б неймовірно. Але, як на мене, це може бути у фіналі. Це може бути десь у топ-15, мабуть, топ-10, тому що аудиторія Євробачення, вони дуже люблять LGBTQ presentation. Тому що ми говоримо про те, що тут багато Vogue стилю, і вони якось так цікаво це все поєднали, цю всю квір-культуру і дуже крутий вокал. Але, як на мене, нема нічого, щоб мене це здивувало. Я хочу, щоб мурахи в мене бігали табуном. Тому що, якщо чесно, коли я подивився перформанс творчий, в мене були мурахи, тому що stage presence просто неймовірний, неймовірний. Він крутий чувак. Ми можемо йому поставити десь 7 з 10. Але, як на мене, нема цього X-фактору. <laughs> Розумієте, про що? Я так розумію, що мені потрібно зробити свій подкаст про Євробачення, тому що я дійсно розумію, що потрібно бути тут. <laughs> І він в мене є. В мене є подкаст Talk Soul кожен четверг. Так. Ви можете знайти його на всіх майданчиках цифрових. І там, мабуть, я зроблю випуск про Євробачення. Ну що, друзі, мені було дуже приємно бути з вами тут. Я хочу подякувати OGAE Eurovision за те, що запросили мене відреагувати на цей перформанс. Також, друзі, я хочу нагадати про те, щоб кожен день ми донатили ЗСУ, тому що завдяки ЗСУ ми можемо реагувати на Євробачення, насолоджуватись Євробаченням, і це неймовірно. Дякую ЗСУ, ви неймовірні, ми вас любимо. З вами був Michael Soul, і якщо ви хочете, щоб я реагував більше, вам потрібно це написати у коментарях. Bye-bye!
Вау, яка крута реакція, Майкле, дякуємо тобі, обожнюємо тебе за твою щирість і чесність. Це неймовірно. А також особлива подяка тобі за те, що ти згадав, як важливо зараз допомагати ЗСУ. Друзі, якщо ви бажаєте долучитися до допомоги нашим захисникам та захисницям, зараз у нашій сторінці в Інстаграмі проходить розіграш прапора з підписами неймовірної кількості артистів Євробачення. Там і Джамали, і майже всі фіналісти нацвідбору 2023, Меловін, Дмитро Шуров і дуже-дуже-дуже багато інших цікавих виконавців і людей. Тому переходьте на нашу сторінку в Інстаграмі, беріть участь, донатьте, і, можливо, саме ти отримаєш цей прапор і будеш милуватися <laughs> чарівними підписами євровізійних учасників. Такою була реакція на Gustaph від Майкла Соула. Якщо ви бажаєте дізнатися думку OGAE Ukraine, також переходьте на наш інший канал, ми залишимо посилання в описі, і дивіться відео там, де реагували члени нашого клубу. Дякуємо вам усім за перегляд, залишайте коментарі, пишіть, яка красива Майкла українська, правда ж, це так. Також підписуйтеся на соцмережі Майкла, усі посилання ми залишимо у описі. Допомагайте ЗСУ, залишайтеся за OGAE Ukraine, все буде Україна!